По-перше, ми маємо визначати те, ну, наші пріоритети. Ми маємо зрозуміти, що наша суб'єктність буде в майбутньому левовою часткою в міжнародних перемовинах. Ну, я маю на увазі диктувати умови ми зможемо і виключно, якщо ми будемо мати власну суб'єктність, потужну власну суб'єктність. Тобто, якщо ми будемо мати потужну армію, будемо потужні озброєння, дронове і так далі, супертехнічне забезпечення наше П П О, бажано з розробкою нашого П П О. Вони ж говорили, що ми розробляємо, скільки вже два роки розробляємо, ну, будемо надіятися. Тим більше у нас є там патріоти стоять, можливо, вже там якийсь один розібрали, там, вже, можливо, зібрали наш якийсь там цей патріот. <laughs> Не патріот, а патріот.
Головне, щоб не у вас.
От, <laughs> да, не дай Бог. І, ну, якщо без жартів, то це дійсно, ми маємо дійсно виключно покладатися на себе, при цьому ж таки укладаючи максимальну кількість прямих договорів з інвестиційних договорів стратегічного характеру з міжнародними партнерами. Норвегія, Данія, Швеція. От конкретне фінансування, вони отримують свою частку там uh-huh. в тих компаніях, відповідно, вони, ну, і ми, і ми виходимо на міжнародні рівні, рівні продажі озброєння. Дуже цікаво там було слухати там експертів, які зараз займаються, ну, там не експертів, які саме конкретно долучені до продажі нашого озброєння. Росіянці просто на повну катуху продають свою, своє озброєння. Дрони, все інше, все, що вони виробляють і так далі. Вони приїжджають в Саудівську Аравію, показують, виставляють, кажуть, там такі стенди, що йо-моє просто. І всім, і під кожним стендом написано «випробовано в прямих бойових діях в Україні», все інше і так далі, показано, якість і так далі. Чому ми цим не займаємося? Я розумію, що це має бути державна програма, державна підтримка, або принаймні, скажімо так, якщо її немає, то принаймні не заважайте. Якщо ви не можете це все очолити, хоча б мали б очолювати, тому що це стратегічне взагалі бачення держави. Я вже говорив це неодноразово, що кожна, мені здається, що держава має мати як мінімум мажоритарну частину всіх приватних компаніях, які є зараз по виробництву зброї в Україні. Мінімум. Тому що ми розуміємо і контролювати всі ці сфери. Тому що завтра, не знаю, приходять ці компанії просто з унікальними технологіями, їх викуповують росіянці, китайці, всі, хто хоче, американці та будь-хто. Їх викуповують і кажуть Україні: чао, какао, ми всі виробництво переносимо там, не знаю, в Індію, переносимо ще кудись. І на основі цих технологій заробляємо кошти. А ви собі як сиділи, так і сидіть далі, собі розбирайтеся своїми питаннями. Тобто ми маємо проштовхувати власну ідею майбутнього і стратегії нашого бачення в військовому плані. Чи є вона? Я її не бачив. Ну, я її не бачив, фізично не бачив. Ми, ми можемо вічно чекати якихось ну, підтримки, створення армії Європейського Союзу, в НАТО, все інше. І цього ніколи не може. Ну, ми вже, ми вже морально похоронили себе мінімум на чотири роки в НАТО. Давайте будемо відверті. Вже всі говорять, ну, Трамп ж не, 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 не на все життя там, правильно? На чотири роки, а після того на другий день зразу можемо вступити в НАТО.
Ну так, звичайно.
А якщо не вступимо, то прийде, прийде Джей Ді Венс. Знов, ну і ще чотири роки почекаємо. Та якщо ми там будемо чекати, вибачте мене, вже не буде ні України, нікого, тому що Путін зайде просто і почне розказувати свої правила. Давайте створювати свої, свої можливості, свої союзи, і диктувати, казати, хочете, долучайтесь до нас.
У нас є міць, у нас є армія. Понятно, що ми не будемо утримувати півтора мільйону армії. Ну, давайте будемо свідомі в своєму розумінні. Якщо буде припинення вогню, ми будемо виключно, ну, там не контрактна армія, буде, звичайно, ми не, ми не можемо повністю на контрактну перевести, тому що у нас таких немає можливостей. У нас немає там двісті-триста мільйонів людей для того, щоб так себе поводити і таких фінансів. Ну, хай буде триста-чотириста тисяч контрактників, реально фахових, які, ну, які ми будемо фінансувати, це сто відсотків, але принаймні ми повністю їх забезпечимо. Повністю. Літаки, все інше, то, звичайно, також це треба розробляти. Чому ми не можемо на наших базах розробляти свої літаки? Ну що, ми не можемо за п'ять-десять років розробити власний супер якийсь там винищувач?
Да, це взагалі окрема історія з Анном і так далі. Да.
Ні, ну погодьтеся, тобто в нас такі технології, ракетні технології.
Звичайно.
Вибачте мене, то ми ракети пускали найпотужніші в світі, які, які літали ті сатана п'ятнадцять тисяч кілометрів. Ну, як, як як хтось сказав, що ручки та пом'ят, розумієте, ну ми ж маємо мати, я розумію, що вже недалеко багато чого втрачено, але ми маємо це все відновлювати, забирати наші мізки по всьому світу, зараз їздити по всьому світу і їх е, хантити. Всіх збирати, збирати, збирати.
От з цього приводу, що сказав президент Європейської ради буквально вчора Антоніо Кошта, він сказав, що основною гарантією безпеки України є її народ, громадяни України. На більше не розраховуйте.
Ну, я тут не погоджуюся, що Путіну не потрібно перемир'я, тому що там величезні проблеми, ну, що в них, що в нас, на фронті, я маю на увазі, там, там дійсно, <clears throat> дивлячись, як, яка в них ситуація, як вони намагалися цей період максимально uh-huh. зайняти українську територію, і скільки вони ресурсів потратили, і про те, що в них дійсно вже немає бойової броньованої техніки майже взагалі, тобто, що вони там вже майже взагалі не проводять таких масових ну, цих атак або піхотинцями, або якимись такими мопедами, всім іншим. Тобто, ну, <clears throat> ну, віслюками ні, ну, давайте теж там, як то кажуть, не сильно висміювати їх, тому що вони, на жаль, роблять багато біди українцям.
Віслюкам?
І е, їм потрібна передишка, тому що їм дійсно потрібно, як мінімум, зрозуміти їхню, по-перше, економічну політику, тому що вони максимально зараз знаходяться в такій критичній ситуації. І, по-перше, перепланувати свою військову сферу, тобто П К, як правильно налаштувати його, щоб він відпрацювало, і в майбутньому перекваліфікуватися і почати вже наступ з новими силами. Тому що вони дійсно вони виснажуються, дуже сильно виснажуються. І атакувати вже рік часу, ну рік часу безбожно і вперед, перти вперед, ну, ну це, це, це я не знаю, це, <clears throat> це тільки такі терористичні країни, як, як, як країна Путіна, може таке собі дозволити, більше ніхто. Втратити таку величезну кількість людей, якщо так можна сказати.
Угу.
Тобто я впевнений на сто відсотків, що йому потрібно це перемир'я. І, е, тому що йому просто змісту немає зараз викласти, в нього там величезні проблемати, проблема зараз з мобілізацією. Тобто зараз вже починає там той самий, а, як там, Алаходінов, чи як він там, цей чеченець так званий, Алаудінов, так, дякую, <clears throat> який починає розказувати про те, що їм вже потрібно проводити мобілізацію, тому що у них реально не вистачає людей, фізично не вистачає людей, тому що вони вже там, якщо ну, ми ж бачили каліч полки, я думав, що це жарти, але там дійсно там величезна кількість каліч полків.
Алауддінов.
Просто на милицях люди штурмують посадки. Ну це, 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 це щось з чимось треба бачити. От, звичайно, Трамп про це не говорить, але ми зараз маємо зрозуміти, що Також не потрібно маніпулювати, що там вони тиснуть виключно на Україну. Зараз так, я погоджуюсь, що зараз абсурдна ситуація з точки зору а, взагалі м, аморальності, а, аморальності тиску на Україну, і а, поки що ми не бачимо взагалі ніяких кроків щодо Росії. От, але це те, що ми не бачимо, не означає, що ці пропозиції не звучать. Там кулуарно, не кулуарно, бо ми цього не знаємо, ми цього не бачимо. Це так не висвітлюється. Але знову ж таки повторюся, що ми не знаємо, наскільки там, які були там план подій було подано на стіл і, і в Стамбулі, і в Ель-Ріаді.
Угу.
Тому тут, тобто я, я би тут просто промовчав, тому що є певно, я впевнений, що є свої також якісь певні позиції. Звичайно, ми розуміємо, що Трампу зараз цікаво виключно припинити цей вогонь. Ну, ми розуміємо, чому йому не цікавить зараз там стратегії, чи надовго, чи надовго, тому що припинити вогонь, сказати, що все, ми припинили цю війну, це одне. От, те, що там вона може відновитися через певний час, це зовсім інша політика, зовсім інша політика, і там вже можна буде потім вже розказувати своїм виборцям, це не мої справи, це мають займатися Європейський Союз, перекидати відповідальність на них, але я переміг, я зупинив цю війну. Те, що вони не можуть втримати мир, це їхні проблеми. Тому що Путін сто відсотків буде кричати, що це не вони почали війну. Що це знову, ну, навіть якщо порушиться там мир на там фронті, то відповідно вони будуть казати, що це Україна порушила, тому що вони це дев'яносто дев'ять відсотків, яке дев'яносто, сто відсотків разів говорили під час попередніх там ceasefire, коли вони відбувалися. От, тому тут, в принципі, логіка Трампа зрозуміла. Йому будь-якими методами треба припинити вогню, вогонь, навіть натиснувши на Україну. Але натиснувши на Україну, натиснути на Україну набагато простіше, ніж на Путіна. Тому що Путіну, ми бачимо його риторику, що йому по барабану взагалі, що там відбувається, але він пропонує Трампу набагато більш цікавіші умови по майбутній співпраці, по бізнесу. А ми бачимо, як Трамп кидається дуже сильно на такі умови. Тим більше ми бачимо його оточення. В нього все оточення – це бізнесмени, мільярдери, які мислять як бізнесмени. І навіть Віткофф, який приїжджає, він ж також бізнесмен-мільярдер. Але він не буде мислити як державник. Ніколи в житті. Забудьтесь про те, що він приїде і буде мислити категоріями якогось міжнародного законодавства, чи, чи категоріями якоїсь там справедливості, громадянина. Йому плівать, вибачте мене. Чи це буде Сполучені Штати, чи це буде, маю на увазі, чи це буде американець, чи це українець, йому плівать. Він бізнесмен, він робить бізнес, він заробляє гроші.